Ще восени це був чистий та затишний двір, але взимку його перерили енергетики, а потім за собою не прибрали. Люди обурені, не розуміють, як можна було на дитячому майданчику залишити брили асфальту. Розбирався «Народний контроль». У цьому дворі по вулиці Героїв Сталінграда, 26, енергетики взимку замінили підземні кабелі. Перелопатили два дитячих майданчики. Обіцяли прибратися, як розтане сніг, але досі їх тут ніхто не бачив. Місцеві мешканці нарікають: обходити шматки асфальту і щебеню небезпечно, особливо після злив.
Перерить перерили, ну я думаю, що роботи виконали, тільки ж не до кінця. І треба у когось спитати, як оце все далі. Тут діти гуляються, а у нас як після взриву тут в дворі.
Всюди болото, дітям немає де гуляти. Моя дитина завжди додому приходить із грязним взуттям. Мені завжди приходиться її мити його.
І діти навіть можуть упасть, поранитися. Я приходжу в болоті вся, і мене буває, що мене мама навіть ругає.
Аби розібратися, хто має прибирати, телефонуємо до Кіровоградобленерго. Там відхрещуються від проблеми. Мовляв, дроти на Героїв Сталінграда прокладали не вони. Ми вирішили це перевірити. На сайті компанії «Народний контроль» все ж знайшов, хто має відповідати. Підрядна компанія «Енергобуд СПМ». Саме «Енергобуд» виграв тендер на заміну непридатних електромереж і роботи, як ось зазначено, підрядники вже виконали. Йдемо до офісу за вказаною адресою, та там «Народному контролю» не раді. Ми намагалися достукатися до представника підрядника, чекали на нього, та до нас так ніхто й не вийшов. Доки енергетики ховаються від журналістів, подивитися на їхню роботу кличемо начальника спецінспекції. Від побаченого чоловік у шоці.
Если так, в дальнейшем он будет выполнять работы в нашем городе Кировограде, то работы он не получит никогда. Они брали обязательства все выполнить, а деньги заработали, в карман положили и разбежались. Так дело не пойдет. Есть у нас способы заставить и любого нерадивого привести в нормальные человеческие чувства.
Приводити до тями підрядника спецінспектор вирішив у власному кабінеті. Технічний директор компанії провину визнає і одразу ж нам обіцяє – приберуться за 3 дні.
В связи с, будем говорить, погодными условиями, вот, ну, навести порядок, ну, вы же сами понимаете, да, когда мерзлый грунт, вот это, ну, фактически невозможно. Вот. Ну, сейчас размерзлось, подсохло, вот, наведем порядок. В понеділок почнуться роботи по приведенню вот території в надлежащий стан.
Завдяки втручанню народного контролю тут все ж прибрали. Тепер діти зможуть вільно гуляти на дитячих майданчиках, а батькам можна не хвилюватися за їх безпеку. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.